Господи, знаю, мого тут нічого немає. Є лише те, що народжується у моєму серці. Я плекаю надію навчатись у лотоса, як завжди залишатися чистою. Прокидаючись у невігластві, пристрасть єднати з благістю, зрозумівши, всього достатньо віддавати тепло нужденним. В грі з тобою я чемно корюся, просто передавати пас, і якщо хтось відрізав раніше, розуміти, це не моє. Не минувши стежками випробувань, пам'ятати про біль зростання, бо любов – це не про комфорт, це про щирий, відвертий погляд і всередині цієї долі. Сподіваюся стати люблячою.